Добрий день. Рішив зняти відео і показати. Оце, короче, побілочні апарати на, на, на сто літрів. Сама труба тут метр п'ятдесят. Були, були прорахунки. Тут виходить навіть більше ста літрів ёмкость. І зроблений е, сам апарат із е, нового металу. Це була покручена труба, нова з троєчки. От. І зроблений апарат з нового металу. Це не якийсь там бали, е, старий ресівер, а це все зроблено з нового металу. Тобто і цей, і цей. Зараз поки що на покраски два апарата. Ось такі вони здоровенніші, здоровенніші, тут просто огромніші. Ну, тут як мінімум сто літрів, от ста і більше літрів. Так що, щоб не говорили. І, кстати, метал не е, один і вісім, як китайці роблять ресивера, а тройка. З тройки металу. Тобто будуть витримувати ви- високий тиск. Це, е, я думаю, що більше двадцяти атмосфер, навіть двадцять п'ять тридцять атмосфер він видержить. От. І е, що значить новий метал? Це зно- значить новий метал. От. І що значить тройка. Ну, так що якось так.